Радий вітати вас на своєму каналі. Розпочинаю нове відео. Якщо хто не знає, ви на каналі Road Dreamers Life. Починається у мене четвертий тиждень роботи. І буде він з'їздовим. Віддали мені документи вже. Все, документи є, аналізи є, можна виїжджати. Та й таке, спереду. Спереду тисяча шістсот кілометрів з копійками. Треба їх зробити якнайшвидше. Від того залежать мої вихідні. Добре, поїхали. Оце, до речі, оце, до речі, вам видно, напевно, маяк Генуї. Він, він, е, що саме цікаво, він робочий ще.
Zmieniam trasę. W następną skręć w lewo.
Я колись питав, там, як, італійця українського походження, ми говорили з ним, то він каже, що він робочий той маяк, він ще там подає ці сигнали, там все як, як має бути. Ага. Я був сам здивований.
Za dwieście metrów skręć w lewo. Za
О, знову вже з цієї сторони цей маяк видно. Тут може краще буде вам видно, ні?
Zmieniam trasę. Wjedź na rondo. Za osiemset pięćdziesiąt metrów.
Генуя, Дженова, як вони кажуть.
Za sto osiemdziesiąt metrów skręć w lewo. Następnie w prawo.
Встав я, коротше, зранку. Тут зараз йду зуби чистити, вмиватися. Чайничок поставив. А тут дивіться, що біля мене стоїть. Бачите? Який раритет. Прикольно, ні? Апарат його тягне. А? Йой. Опель, певно. Чи що то, я не знаю. Навіть не знаю. Може, хто знає, то напишіть мені в коментарях, що то за машинка. Добре. Я збиратись. Що ж, покидаємо ми того красеня раритетного, але я вам скажу, що тут його і тягне. Такий теж не, не, не зовсім поганий, такий доджик Рам. Класний. Добре, виїжджаємо. Треба їхати, бо ще купа кілометрів спереду. Не знаю, як картинка буде виглядати, але е, ну, це дуже гарно. Це дуже гарно. Схід сонця в горах. Ой, десь, десь би там посидіти, кавки попити. Надзвичайно краса.
Мої вітання. Середа, дев'ятнадцяте березня. Вийшов в мене з'їздовий тиждень не третій вже, а четвертий. Але тим не менше. Я стою на границі вже Чехії і Польщі. Плани такі. М-м-м, сьогодні розвантажитися, помити бочку і вернутися назад. Ну, але я не знаю, чи я по часу встигну, тому що ви вже, напевно, знаєте, що там на тому Фареро можна прочекати купу часу. Так що будемо бачити. Зараз по дорозі дружина моя має мені вивезти щось поїсти. Переживає за мене, щоб я не зачах. Е, та й таке. Поїхали.
Через двісті метрів на кільці поверніть на з'їзд.
Так, під'їжджаю я до заправочки тієї, що має виїхати моя
sto osiemdziesiąt metrów jedź na rondo. Potem skręć w trzeci zjazd.
кохана дружина. Як оказалося, десь кохана за мною їде, бо, напевно, не встигла.
W następną skręć w prawo, potem skręć w lewo.
Так, чи там ще буде місце зараз де стати?
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч. Zmieniam trasę.
Ой, там все курче забите.
Zawróć.
Чи не забите? Ну, та, звісно.
Zmieniam trasę. W następną skręć w prawo, potem dojechałeś do punktu przelotowego. Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Я десь тут стану. Акуратненько на виїзді. Заправка маленька.
Za sto czterdzieści metrów skręć w prawo.
Місця не особо. А зараз пере... перегружу.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Віддав речі. Виїжджай.
W następną skręć w lewo. Zmieniam trasę.
Дві години сорок п'ять хвилин очікування. Тепер заїжджаю, щоб здати проби. І ще чотири години на проби. Приблизно, плюс-мінус. Виїжджаю я, а мені щось показує, що A B S не працюють. Втичка відійшла. Ага. А тут бачите, в чому проблема? А ну зараз. Що вона скаже? О, проблема. Проблема зникла, A B S працюють. То я вже почав хвилюватись.
Так, розвантажився. І виїжджаю. Чекаю зараз на смс-ку, як завжди, я вже в якомусь відео то показував. Чекаю на смс-ку, щоб їхати на виїзну вагу. Та й через мийку їду додому на вихідні. Там тих пару вихідних буду, буду мати. Якось так. Добре, може ще буде щось в дорозі цікаве, то я знім... знімлю. Так. Що ж, помили мене. Виїхав я. Треба зараз трошки відпарує, бачите? Як парує, там до дев'яноста градусів її розігріли, але на вулиці мінус два. Ух. Трошки сушили, але ще зараз вона відпарує, щоб конденсат не, не створювався. Яка там зараз температура, гляну. Ну, вже вісімдесят впала. До дев'яноста градусів була розігріта. вісімдесят. Так, я вже на базі. Дрібні доробітки, поки дружина приїде, поприбираю в машині. Треба поміняти плотника, бо він вже своє від'їздив. Як буду міняти одного, то й поміняю вже другого. Якось так то виглядає. Чікс. А ну, чи ті резинки ще будуть пасували тут. О, все, припасував, бачите? Трохи він, чи то, може, із-за того, що новий. Таке враження, як будто б коротший. Все одно вилазить. Не знаю. Добре. Йдемо ще з другої сторони поміняємо.
О, вже дружина під'їхала, а я ще тут порядки не встиг попорядкуватися, ще холодильник лишився. Ще холодильник, бо я собі так наготовлюю, щоб вже до наступної, до наступного виїзду тільки розкласти все, щоб було все чистесенько. Я так вже вам казав, я так люблю. Добре, я зараз швиденько ще до холодильника приберу і, і буду вже виходити.